Друзі, привіт! Сьогодні у нас на каналі моя особиста думка і огляд на фен, який я нещодавно придбав для себе, для власного користування. Я розкажу про його особливі властивості і чому саме я його купив. Ну, по-перше, купив я його тому, що я шукав фен з LCD-дисплеєм, з контролером такий, як тут встановлений, за помірну ціну і більш-менш помірну якість. Ну, якщо взяти всі ці критерії, поєднати в одне, то виходить саме цей фен. Я не прихильник фірми PARKSIDE, але так вийшло, що за такі гроші він мені зустрівся чисто випадково, і я одразу його придбав. Ціна такого фену на даний момент в Європі складає 22 євро приблизно. Такі фени можна зустріти в мережі супермаркетів Lidl і не тільки. Багато хто продає цю фірму, але саме у Lidl ціна на них виходить найкраща. Що ж, давайте розпакуємо його. 4 насадки. Ну, стандарт звичайний, там не багато, не мало. Це, наприклад, позиціонується виробником як насадка для грилю, от роздмухування вуглів. Щодо мережевого цього дроту, то довжина його складає аж 4 метри, що є максимальною взагалі довжиною серед всіх там фенів, які тільки існують. Більше 4 метрів я не зустрічав, що були, що є досить приємно. Також тут приємно те, що матеріал сам по собі є не пластмаса, гума, така досить, досить м'яка гума, не, ну, як би вам сказати, не така м'яка вона, як, наприклад, у топових виробників, але і не тверда, як у дешевого Китаю. В міру нормальна. В мороз дубовою воно не буде точно. Що ще? Щодо тактильних відчуттів, щодо пластику, ну таке, ну, це не метабо по відчуттям, але досить непогано. Щось як Дніпро-М, Зеніт якийсь там, звичайний Китай, скажімо так. Ось так от він стоїть. Досить нормально, я думаю, не впаде.
Гарантія від виробника 3 роки, що є досить немало. Ну, очевидно, купивши в Україні, ви нікуди його не здасте по гарантії, але якщо виробник вже дає 3 роки, то це вже більш-менш про щось говорить. Ну і, як я вже раніше казав, серед фішок основні його фішки — це не дріт, це не там насадки, які тільки що я показав, а саме ось це його контролер. Давайте його підключимо, і я вам все покажу. Ось він, наприклад, у виключеному стані. Перша швидкість. Включаємо. Нічого змінити на першій швидкості не можна. По стандарту тут іде 50 градусів, і ми можемо тільки змінювати швидкість обертання пропелера. Що ж до другої швидкості, дисплей показує нам нагрівання до 120 градусів. Це йде мінімалка на другій швидкості 120 градусів. Він уже гріє 120. Далі. Далі я тут тримаю трохи подалі від стіни його, щоб воно не запалило мені тут нічого. Значить, далі ми можемо підвищувати. І так ми можемо йти до 650 градусів. Я не буду так іти, бо стіна рядышком. Ось він показує в реальному часі, як він набирає. Сигналізується дисплей червоним кольором. Сам по собі дисплей має, наскільки я пам'ятаю, три, по-моєму, стани підсвічування. Ось бачите, зазначена температура досяглася, вона складає 340 градусів. І якщо я, наприклад, хочу виключити фен, я нажимаю на цю клавішу, вимикаю його. І все, я можу поставити його і піти, десь можу піти. Він сам вимикнеться. Він сам себе охолоджує і веде оборотній відлік.
От і все. Ось, друзі, його і основна фішка. Те, що тут є ось такий класний контролер, який є не у всіх далеко дорогих моделях. Наприклад, у Бошів по 150 доларів, у Скіла за 80-90 доларів таких функцій немає. У Вюрта немає таких функцій у фенів. Не знаю, можливо, якісь моделі є, але їх дуже-дуже мало. За такі гроші 22 євро це просто суперовий фен. І те, що на нього дають гарантію вже ці 3 роки, я вважаю, що якість тут не дно якесь там повне китайське. Не знаю, побачимо, подивимось, покористуємось, як воно там буде далі. Але, ви знаєте, такі гроші не шкода дати. Ну, згорить він там колись, ну то і, як кажуть, хрен з ним. Куплю інший. Всім дякую за огляд. Кому сподобалось, ставте лайки, може якісь коментарі пишіть. Всім дякую, до побачення.